Дивіться, оси. Дишло вже одрізано. Ще осталася задня ось. І все, і наш прицепчик перетворюється на бункерок. Просто бункерок. Тут таке воно все страшне ржаве. Це все тільки джик, джик і люкс. Йо-майо. Не розпадається, на совість варили. Я так красив, думав його воспламенить. Що ми робимо? Болгарим? Все, розібрали ми прицеп, розрізали. Ось що з нього осталось. Залишилась просто коробочка. Все, зав почти на сорок відсотків готовий. Класний апарат. Супер, мені вже подобається. Прекрасний зав, лучше не придумать. Роу вісім, друге життя. Так воно й було. Тут що в нас? Теж хлопці його почистили, підкрашують, щоб нічого не гнило, не ржавіло, бо вже ось отаке, от бачите, порознивало. Воно ж корозірує страшно, там же ж кисле середовище виходить. Коли кукурудза налипає, воно починає гнить, окислять. І ото таке. В общем, нормально виходить, і це хорошо виходить. Трошки тут ще пообрізати оці всі моменти, поубирати, підчистити його. І буде отличнейший зав.
Так. В общем, піднімемо цей прицеп на три з половиною метра в висоту. Конусний прицепчик. Зробимо тут повністю вирізку цього центра. Знизу цей весь убираємо. Тут приварюємо уклони туди і туди. І по центру у нас буде шибер або заслонка. Під'їхав, шибер відкрив, вигрузив швиденько. І далі сушарка йде на загрузку, на завантаження. Це економитиме нам в середньому хвилин п'ятнадцять-двадцять, а може й більше на одному циклові. Тобто ми хочемо вийти на прискорений режим роботи. Для цього це все діло і робиться. Благо те, що є матеріал, який ми можемо використовувати. Тобто у нас були колони опорні оці труби, був прицеп або РОУ вісім, і ми з цього всього діла зметикуємо. Так, сюди додамо ще отакі заввишки метрові борта із металу, зваримо зразу каркас е, по цьому ж, по периметру цього прицепа. І на той каркас пришиємо листовий метал. І буде красиво, буде так, як треба. Добавимо кубатуру, приблизно буде половина сушарки вигружатися в оцей наш бункер або зав, назвемо його так. І буде порядок, буде те, що треба. Оце для цього ми все і робимо вже третій день підряд. Граємося то те, то друге. Так, все, пора робити. А то трендіть не мости строїть. Так. Опа, щас. Чібонь. Назад давай. Ладно. Ще. Поставимо той кузовець на ноги і перенесемо його сюди. Отут у нас буде стояти отакий зав, сушарочка вигружає прямо в зав, і під низом машина під'їжджає, вивантажується із заву. Коротше, своя зерносушка – це теж один із компонентів успішного господарювання. Якщо у вас немає своєї сушарки, потрібно до цього питання йти. Я вам скажу, коли вона в нас з'явилася, ми її брали з товаришем напополам, ми собі розв'язали руки в багатьох питаннях, ми змогли продавати свою кукурудзу на п'ятсот тисяч гривень дорожче на той час ще до війни. І це було дуже суттєво. Зараз не знаю, яка буде ситуація, бо тут взагалі нічого не можна спрогнозувати. Може, виграє той, хто до весни про-, про-, продержав кукурудзу і змолотив весною сухою. Можливо. Але ж ситуації різні бувають. В цьому році я бачу по полях є дуже велика кількість метелика, і цей метелик дуже крепко кушає стебло. Якщо він стебло добряче підгризе, хороший вітер, наша кукурудза може уся оказатися на полу. І тоді буде великий жирний знак питання, хто виграв, той, хто залишив до весни, чи той, хто все-таки змолотив її восени, просушив і продав тоді, коли він захотів в оптимальні сроки.
Оце такий момент, який треба. Ну, ці всі речі, вони дуже-дуже мають важливе значення в певний момент часу. От сьогодні, можливо, це не потрібно, навіщо вона потрібна? Вона стоїть собі, ми в неї вкладаємо тільки кошти. Але пройде місяць-два, почнеться сезон збирання кукурудзи, і оця штука буде реально працювати круглосуточно. Коли ми фермерували без своєї зерносушки і без свого складу, взагалі без оцих усіх процесів, у нас був вихід тільки один. Змолотили зерно, відвезли на елеватор, нас хорошо підстригли, і ми віддали його по тій ціні, по якій нам запропонував уже елеватор. Не по якій нам хотілося, не по якій нам вигідно, а просто по тій ціні, яку нам поставили перед фактом. Поклали на стіл цифру, все, хлопці, або відписуйте, або йдіть гуляйте, шукайте собі кращих варіантів. А які тут кращі варіанти? Машини найняли, щоб від поля перевести до елеватора, заплатити треба гроші. Комбайни найняли, щоб змолотили, заплатити треба гроші. Люди, податки, оце все діло плюс, плюс, плюс. І за це все потрібно було заплатити гроші. І при всіх оцих параметрах ми залишалися там буквально з якою-то там долею того, що ми, ну, могли, змогли заробити. Оце така була історія. Як би там складно, важко не було, але я вам скажу, в будь-якому випадку з оцим апаратом набагато легше працювати, набагато простіше. Тому що ми завжди самі вибираємо, коли нам продавати, яке качество продавати, яке кількість продавати і за яку ціну продавати. Це корисна інформація для тих буде, хто володіє або хоче стати власником мобільної зерносушарки. Це один із кроків по вдосконаленню сушарки, по полегшенню праці нашої. Ну і відповідно ефективність буде в цілому краще. В цілому буде краще. Чому? Тому що зекономлений час – це раз, менше буде перерозхід пального – це два. Ну і плюс же ж погода, сроки, оце все діло, воно впливає нам на кінцевий результат. Насправді сушка вже, дивіться, яка в нас вималювалась. Бачите, ярус, ярус вже готовий, це супер. Добавили сім кубів. сім кубів – це досить суттєво для зерна кукурудзи. Також плануємо одну із класних опцій до цієї сушарки поставити е, датчик завантаженості бункера. Це буде мембранний датчик із-під комбайна. Він буде встановлений отам зверху, в самій сушарці. І тільки вона наповняється до певного, певного рівня, ну, допустимо, там не доходить до двадцяти чи до тридцяти сантиметрів до верху, е, наш мембранний датчик буде спрацьовувати і загоратиметься лампочка. Або лампочка, або, можливо, якась е, сигналочка стоятиме. І в будь-якому випадку оператор буде вже чуть або бачить, що потрібно вимкнути завантаження сушарки. Ми вирішили отакий зробити апгрейд. Ми просто під'єднаємо сюди гідроциліндр, от сюди поставимо маленький такий з комбайна Дон. І оцим джойстиком будемо акуратненько подвинув, наш гідроциліндрик висунувся. Раз.
Знову нажав джойстиком, наш гідроциліндрик зайшов. Два. Шибер закрив, відкрив, заслонку закрив, відкрив. І оце все діло, відповідно, буде нам полегшувати також роботу. Потрібно це комусь чи не потрібно, корисно, не корисно. Думаю, що для власників сушарок все-таки ця інформація корисна, тому що е, коли ми купували свою сушку, ми нічого про неї не знали, не знали, як працювати, не знали, які температурні режими. Зараз ми вже, я практично вже, ну, знаю більше, чим положено, що в цій сушарці є, які тут є нюанси. Навіть коли якась даже поломка трапляється або якась нештатна ситуація, я навіть по телефону розумію, в чому причина. І так само всі хлопці, які працюють на ній. Ми вже знаємо практично всі нюанси по цій сушарці. Е, ну, саме найголовніший, саме найбільший плюс у цій, е, взагалі в цьому е, процесі, в цьому процесі, це те, що ви економите на сушінні, що ви незалежні у збуті свого зерна, е, ви робите якісне зерно і за це зерно можете устанавливати свої ціни і порядок його реалізації. Це дуже-дуже важливо. Не тоді, коли вам нема куди діватися і вам перед фактом, вас перед фактом ставлять, ви продаєте, бо по чому дадуть. А тоді, коли ви хочете, і тоді, коли вам найвигідніша ціна, і коли вам найзручніше це все робити. Оце що дає своя сушарка.